Мало-помалу бюджетна компанія по збіру металобрухту представляє.
Всім вітання. Сьогодні, друзі, на огляді мідяха мідь, мідяшечка. Ну, що я можу сказати? Мій улюблений кольоровий метал. Його можна порівняти як з коханою дружиною. Раз і назавжди. Іноді моя дружина мене даже ревнує до міді. Ну, це шутка. <laughs> Але, як ви розумієте, в кожній шутці є доля правди. Ну, ось така мідь, десь дев'яносто відсотків вона в вигляді дроту трапляється. В побуті це електрика, електропровідка, дроти, електротехніка різноманітна, телевізори, ну що завгодно. Там пилісоси, я не знаю, мікрохвильові пічі, магнітофони, радіо, ну що все завгодно, де трапляється ось трансформатор, катушки, ось якоря такі, ну де завгодно воно трапляється, там ви можете зустріти мідь. Ну, щось з цього я, та не щось, а мабуть, все буду випалювати. В двигунах також. Ось недавно я, дивіться, розібрав двигун. Ось. Цю частину я зрізав болгаркою, бачите? Ось від неї. Ну, легко там порозбирав. Це ось час, частина. Я, а цю частину я випалив, тому що е, тут залито лаком все було. Ось я її випалив, і тепер, ну, вона ось, бачите, легенька, тепер її можна отсюди витащити. Також ось тут ще був, випалював, це трошки випалював я, бо там було багато лаку, це з телевізора була катушка. На ній було всякої лаку багато.
То випалив, щоб на прийомки питань не задавали. Ну, а так, це ось я показав мідь, яка викручена руками. Бачите, різнокольорова, ось зелена трапляється, ось така червона, ну це покрашено. Але всередині там мідь. Є китайські приколи, треба дивитися, особливо рожевого і ось от такого червоного кольору. І під цією фарбою алюміній, а не мідь. Бачите, тут це довгі труди, руцями. Все це викручується з різноманітних катушок і такого іншого. Ну, а ось дроти, дивіться. Я ось таким образом скручую. І буде воно випалюватись. Скручую для чого? Щоб потім, коли воно все вигорить, легше було його складати, вибивати, щоб не одну, не одною купою легше вибити потім. Випалюю я, дивіться, ось такі кастрюлі. Ну, може, розмір кастрюлі не має значення скільки. Я саме в цій, вона десь до десяти літрів, я не знаю, восьмилітрова, да, це кастрюля. Ось. Наповнюється, вона в мене повна. Я випалюю і десь приблизно два з половиною-три кіла уже чисто, чистої міді виходить. В кастрюлі накриваю ось так, дивіться, кришкою. І все, менше дима. Коли вигорає оцей, оцей пластик, чи що воно, ця резина на дроту, виділяється газ, і він там же згорає. Більше температура, швидше. Ну, не раджу на відкритому вогню випалювати, тому що і мідь може пошкодитись, перепалитись, і вона буде така хрупка, сипатися у вас, ламатися. А вона повинна бути вся в кучі. Цей дріт не, не повинен сипатись. Тому, щоб не перепалити, особливо мілкий дріт, треба в якійсь ємкості випалювати. Ось я випалюю в кастрюлі, а міл... мілкі дроти, ну, ще забувся сказати, ось дивіться, треба від зовнішньої ще оплітки її, ну, зняти ще оплітку, це сітєві кабелі різні, ще зверху цього дрота є оплітка, її треба зняти, тому що, ну, тоді шанс збільшується, що вона у вас перепалиться. Ну, як я це роблю, там я вставлю, подивитись.
Ось дивіться, такий кабель, ну щось підключалось, мабуть. Світильник. Ось тут є кнопочка. Якщо є кнопочка, значить може бути технічне срібло всередині на контактах. Ну, розетка, вилка, вірніше, немагнітна латунь. Тут, бачите, мідяха, але треба його очистити ось від цієї, ну, дріт визвільнити. Ножом беремо канцелярський ніж і отаким макаром. Ось розкрив, бачите, цю кнопку. Ну, є контакт дуже маленький на міді. Підложка з міді, а зверху трохи-трохи нанесено посріблення. І он другий. Ну, це таке можна не заморачуватись з мілочок. Ну, а саме це латунь чи мідь. Латунь. Вилку беремо ось такі бокорізи і отак відділяємо. А далі цей штир, цей штир бокорізами ось так надкусуємо. Ось тут є така пластмаска, її також надкусуємо. І далі він витягується, бачите, прям з залишками міді. Ну, це откусуємо також. Ось, друзі, потратив пару хвилин, розібрав цей кабель. Ось отримав такий дріт мідний. Я отак його скручую для подальшого випалення, щоб було, щоб не комками, отак потім його добре вибивати. Далі я вам покажу, як правильно треба випалювати отакі дроти. Ну і ось з вилки це латунь. З вилки ось такі штирки. Ну і там кнопки я не став розбирати, тому що ви скажете, це мілоч, але ж дивіться, ось з такої мілочі складаються кілограми.
На сьогодні латунь коштує двісті десять гривень, як далі буде, не знаю. І ось так розібрав, поклав. І все. Повний набереться, десь трохи більше двох кілограм буде. Ось вам чотириста п'ятдесят гривень, нема де взяти. Коли займаєшся цими розбірами, то таким не треба нехтувати. Ось дуже мілкий, дивіться, я ось така банка з-під лака в мене. О. Але краще, ось дивіться, ось ще є з-під кави ось така банка. Ну, десь вона о, об'ємом літр. Ось. Чому краще? Тому що під фарби лака там воно залишається, а тут вона чистенька. Ось сюди. Ну, з-під лака теж мені підходить, воно все вигорить. Бачите, сюди я напихую мілкий дріт, кусочки, все різне. Мідь я не залишаю ніде, навіть міленькі кусочки всі йдуть в діло. Ось так я напихав, вона також переплавиться, мілка вона візьметься комком. Ну там далі також зараз я вставлю, подивитись, як там я поясню. Ось такий мілкий дріт, ну коротенький, бачите, такі обрізі. Ми також не викидуємо, також його випалюємо, але трошки не в общу масу кидаємо, де дріт у нас скручений, а окремо беремо банку. Ось я саме знайшов з-під лака, така більш-менш чиста. Саме краще є такі банки жестяні з-під кофе, вони чисті. Ну це також вигорить. І ось окремо цей дріт пихаємо в таку банку. Він тоді його максимально ми запихуємо, і він тоді, коли випалюється, береться одним комком. І добре, не треба його накручувати, щось видумувати. От завжди ми так робимо і все добре виходить. А коли в общу кастрюлю кидаєш з дрітом, який накручений, то воно потім оце все осипається і дуже тяжко його потім виколупувати. А так, бачите, ось щас, зараз я повну банку напхну і випалю. Що ще? Що ще? Ось, дивіться.
Ось це з материнської плати комп'ютерної серцевина від радіатора охолоджування. Бачите, ось такий, такий мідний бонус. Він тут пустенький, але вага цього серцевика сто вісімдесят грамів. Такий непоганий бонус. Є вони повністю отак залиті міддю, ну повністю цільномідні. У тих вага там триста з лишнім грам. Такі вони трапляються на материнських платах, от, як я сказав, радіатор і серцевина цього радіатора. Ось. Потім ось різноманітні, бачите, трансформатори. Ось вони тут також підложка мідна, підложка охолоджувач, мікросхеми ось такі. Вони це з плат я зрізаю. Тут також кинув дроти, тому що вони лужоні, бачите. І на прийомки, щоб не задавали питання, я це також обжигаю. Луження це злітає. Ось. Тому кидаю також в обжиг. Це обжигаю, потім цей пластик обстукую молотком і саму підложку мідну забираю. Можна їх здавати за півціни міді, деякі прийомки приймають отак їх. Насипаєте, зважуєте, півціна міді на сьогоднішній день і прийомка вас забирає. Ось. Ну, далі що? Зараз покажу, як я це діло випалюю. Зараз розпалимо вогнище і весь процес вам покажемо. Вогнище вже горить. Так, кидаю спочатку з мілкою. Дивіться, забувся обов'язково, треба пробити отвір. Гвоздем я пробив. І кидаю, кидаю. Ну і також кастрюлю. Все, ставимо на вогнище і варимо мідну кашу. Вариться мідна каша. Банка з мілкотою, бачите, з отвірів.
І тут з-під кришки, бачите, вже гази горять. Сьогодні вітер, вітряна погода, то гарно. Дим сразу розвіюється. Каша наша доварилася, друзі, майже. Вже на вулиці темно, день короткий. Тож зараз покажемо вам. Ну, ще бачите, от признак того, що каша готова, якщо всередині вже нічого не горить, гази вже не горять, то значить все випалено. Бачите, кришку я відкрив. Ну, там спишки були деякі. А ну зараз ще. Ну, вже не горить. Гази вже не горять. Тож зараз знімемо, а вже решту покажемо завтра зранку. Якраз воно за ніч вичахне все. Тож покажемо. Тому що зараз вже на вулиці темно. Каша наша готова. Ну йди, посвіти фонариком, іди відкрию. Покажу, як вона прись. Бачите, була забита кастрюля повна, а зараз десь дві треті підсіло. Ну, все вигоріло. Завтра будемо вибивати. Так, ось наша каша. Тепер, друзі, витягуємо і на тарілочку. Ось, бачите, все добре випалилось. Ось на тарілочку беремо молотка і вибиваємо. Дуже, бачите, легко вибивається. Ось дивіться. І така мідяшка виходить. Ось дивіться, які гарні моточки, не запутано. Ось тому я їх заматую. Ось так, бачите. Зараз я все це виб'ю і потім вже ми з вами подивимося, скільки з цього вийде з цієї кастрюльки.
Ось такі два блюда вийшли у нас мідної каші, бачите. Зараз і зсипемо і подивимося, яка вага получилась з цієї кастрюлі. Ну, бачите, у нас о, така дождлива погода, тож воно трошки. Блюда, до речі, тарілки будянські. Так, зараз візьму ваги. Так, і разом з вами глянемо. Ну, бачите, два з половиною кіла. Так, як я й казав. Коли я його туди ногами забиваю в ту кастрюлю, виходить з горою три, а так два з половиною кіла. Ну, от рахуйте на сьогоднішній день, це десь дев'ятсот гривень. Ну, далі ще додамо. Мідь в мене не виходить збирати там по сто кілограм. Зараз там у нас іще є. І повеземо все це на прийомку. Тож, друзі, кому такий ролик про мідь був інформативний і цікавий, поставте, будь ласка, до нього вподобайку. Ось, не забувайте підписуватися на наш канал, кому цікаво все це. Ну, а я по традиції хочу побажати вам мирного неба, міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.